Добрий день, шановні любителі садівники. Зараз лютий місяць, наче спішити нікуди, але вже багато садівників розпочали обрізку дерев. Дехто вже навіть і закінчив. Я також вирішив розпочати обрізку і прорідження дерев. Роблю це з метою економії часу весною. Адже з появою тепла появиться відповідно і дуже багато різноманітної роботи. Приступаю до обрізування молодої яблуньки сорту Симиренка. Вона сильно загущена, багато жирових пагонів, багато гілок, які перетинаються між собою, труться одна об одну, і їх потрібно видалити або вкоротити. Форма крони цієї яблуні чашеподібна. І я в першу чергу стараюсь видалити ті пагони, які сильно поросли вверх. Потім загущені гілки навколо скелетних гілок. Стараюсь видаляти ті, які йдуть всередину і загущують саму крону, тим самим не дають доступу сонця до плодів і до листя всередині крони. Пагони, які відходять від скелетної гілки всередину крони, я не повністю обрізаю, а залишаю приблизно по 5 до 10 см, так, щоб було 2-3 бруньки, які, надіюсь, на другий рік заплодоносять. Я постійно проводжу обрізку так, щоб дерева залишалися низькими. Молодим не даю рости вверх, а старі постійно понижую. Тоді всі операції по догляду за деревами, а також збирання врожаю можна проводити з землі. А так як я вже не молодий, для мене це дуже важливо. Не жалійте обрізати гілки, а також потім нормувати врожай. Не думайте, що чим більше гілок, чим більше плодів на дереві, тим буде більший врожай. Кількість буде більша, але якості не буде. Вони будуть і дрібні, і плямисті, і ви з них не отримаєте того, що ви бажаєте. Тому проріджуйте так, щоб добре проходило і сонце між гілками, а також вітер. Тоді буде значно менше хворіти дерево і будуть значно більші і красивіші плоди.
І побажання для починаючих садівників. В першу чергу вивчіть різницю між листовими бруньками, а також плодоносними. Щоб не видалити всі плодові бруньки, а залишити тільки листяні. Плодові бруньки завжди повні, а листяні гостренькі і більш такі тоненькі. Ось так я прорідив свою яблуньку. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую за перегляди, коментарі по темі. Діліться своїм досвідом. Всім миру, здоров'я, гарних врожаїв. До побачення.